Два століття якісного звуку. У тисяча вісімсот чотирнадцятому році народився Адольф Сакс, людина, без якої сучасний джаз так і не з'явився б. Винайдений ним музичний інструмент саксофон розділив музичну епоху надвоє, створивши зародок нового інтернаціонального стилю. Двісті років по тому в Україні поціновувачі якісної музики зібралися на черговий фестиваль «Jazz Bez», який вже давно став одним із найважливіших щорічних джаз-заходів.
Це є найдовготриваліший фестиваль в Україні і за охопленням міст і кількості музикантів це є найбільший фестиваль. Поки що більшого нема, бо навіть всі чудові фестивалі, які були раніше, вони або припинили своє існування, або не збирали таку кількість міст. Власне, щороку ще одне місто доєднується до нашого фестивалю. Якщо раніше ми були більш сконцентровані до того, аби розширити свої горизонти на захід, то цього року ми вирішили зробити крок до сходу. Вперше в житті фестиваль Jazz Bez відбувся, вже можу це казати, у місті Слов'янськ, Краматорськ і Дружківка.
Фестиваль розширює кордони. Цьогоріч до нього долучилося сімнадцять українських та польських міст. За час свого існування Jazz Bez став досить авторитетною платформою для формування нових колективів та прем'єр оригінальних та авторських проєктів.
Люди приїжджають у Львів, готують спеціальні програми, і це така велика родина музикантів, яка щороку стає більшою. Ну, і для слухачів, і для, і для наших музикантів це важливо, бо це ну, обмін досвідом. Та ми, ми далі продовжуємо існувати в якомусь світовому контексті. Та, ну, але поза тим я хотів підкреслити, що ми додаємо, бо так само в Польщі наші музиканти грають, і, і вони везуть нашу культуру, яка абсолютно є конкурентноздатна.
Музика поза політикою. Своєю творчістю українські та польські джазмени хочуть показати, що музика має стати основним об'єднувальним фактором. Адже, незважаючи на будь-які політичні незгоди, слухач не звертає увагу на громадянство чи національність. Джаз, як відомо, не має меж та кордонів.
A też bardzo jest dla nas ważne, że w, w takim ważnym czasie dla Ukrainy możemy teraz zagrać, przyjechać z Polski i zagrać, jakby pokazać naszą kooperację.
Для нас є дуже важливим у такий складний для України час приїхати з Польщі та показати нашу музичну співпрацю.
Wi- wi- wiadomo, no, od, jakby od samego początku jakby już i e, takie było o, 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 o pozytywne odnoszenie Polaków jakby już dziesięć lat temu i, i, i teraz jakby od samego początku.
Від самого початку було відомо про нашу кооперацію з Україною. І від самого початку конфлікту з Росією ми розуміємо проблему.
Разом із усім світом Jazz Bez дві тисячі чотирнадцятого року долучився до святкування двохсотріччя винахідника основного джазового інструмента саксофона Адольфа Сакса. Його постаті було присвячено дванадцять концертів у Львові, Києві, Луцьку та Тернополі. А завершився фестиваль великим концертом до двохсотріччя Адольфа Сакса у Львівській опері. Також організатори влаштували декілька саксофонних флешмобів, зокрема одночасний синхронний виступ майже сотні саксофоністів у центрі Львова.